До чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції зателефонував тридцятичотирьохрічний місцевий житель і повідомив про те, що невідомий чоловік наніс йому тілесні ушкодження та незаконно проник у домоволодіння. На місце події негайно був відправлений наряд Д С О. Проте затримати правопорушника на місці злочину не вдалося. Фігурант діяв дуже швидко.
Менше доби знадобилось працівникам карного розшуку для затримання грабіжника. Ним виявився раніше судимий дев'ятнадцятирічний житель Слов'янська. Встановлено, що фігурант у компанії своїх знайомих розпивав спиртні напої на вулиці. Неабияк випивши, почав вести себе зухвало.
Підійшовши до паркану одного з будинків у селищі Андріївка, фігурант почав сильно стукати по ньому. На шум вийшов тридцятичотирьохрічний господар будинку. Коли він відкрив хвіртку, зловмисник наніс йому кілька ударів по голові, відштовхнув та попрямував до будинку. Потерпілий піднявся і побіг до сусідів викликати міліцію. За подіями дещо осторонь спостерігали товариші по чарці.
Тим часом на поріг вийшла тридцятитрьохрічна господиня, яку фігурант відштовхнув і увійшов в будинок, звідки викрав металошукач рибальські снасті і зник з місця злочину.
Наразі речові докази вилучено. Після проведення слідчих дій викрадене буде повернуто власнику. По відношенню до підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою. Слідство триває.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж» Карного кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років.